Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами вивчимо тему «Інвентар та поле для гри, модуль футзал».
На малюнку розглянемо поле для гри.
Довжина площадки під час проведення міжнародних змагань варіюється в діапазоні 38-42 метри, ширина 18-25 метрів. Під час проведення інших матчів вона може становити 25-42 метри в довжину та 15-25 метрів в ширину. Ворота прямокутної форми розташовуються посередині кожної лінії воріт. Відстань між внутрішніми краями стійок воріт має бути 3 метри одна від одної, а нижня частина поперечини воріт має бути на висоті 2 метри 2 десятих над поверхнею майданчика.
М'яч для футзалу. Сферична форма, виготовлений зі шкіри або іншого матеріалу. Довжина окружність не менше 62 см і не більше 64 см. Вага не менше 400 і не більше 440 грамів на початок матчу. Тиск 0,4-0,6
Атмосфери 400-600 грам сантиметрів квадратних на рівні моря.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.